Осіння епідемія. За вікном почалася справжня осінь. Разом із нею прийшла хвиля масових захворювань та застуд. Яка епідеміологічна ситуація наразі у Сумах та як уберегти себе та свою дитину від хвороби? Дивіться у сюжеті.
Кількість хворих у Сумах росте щотижня. Утім, критичних показників ще не досягає. Багато хворих серед дорослих та дітей. Особливо помітно це у тільки-но сформованих колективах – дитячі садочки та перші класи школи. Лікарі стверджують, це норма. Формується колективний імунітет. До епідемії у Сумах все ж готуються. Та аби попередити її, радять уже зараз починати вакцинацію від грипу. Її рекомендують робити усім, хто старше шести місяців.
После осмотра обязательно и дети, и взрослые. Потому что на момент вакцинации, как и при любой другой ребенок или взрослый, должны быть здоровы.
Закриті колективи державних установ та дитячі будинки забезпечують вакциною безкоштовно. Іншим потрібно замовляти у аптеках. Також лікарі радять серйозніше ставитися до елементарних правил профілактики.
Когда мы одеваем ребенка в садик или в школу, надо адекват, одевать по погоде. Нельзя сильно тепло, потому что ребенок будет потеть, и малейший сквозняк или понижение температуры приведет к заболеванию, и нельзя, чтобы ребенок перемерзал.
Протягом дня лікарі радять частіше промивати ніс, пити більше рідини, наприклад, чаю з лимоном. Адже достатня кількість спожитої води сприяє виведенню токсин і вимиванню інфекцій з організму. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.